Кубок Африканських націй. Футбольний прогноз, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Хто ще досі не підписався, заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Субота, 10 січня о 18:00 перший матч, о 21:00 другий матч. І це вже, друзі, третій і четвертий чвертьфінал Кубка Африканських націй. По першим двом, що в п'ятницю 9 січня, я вже дав раніше свої прогнози. Дивіться декілька відео тому. Листайте. А хто не зможе знайти, напишіть в коментарях, я вам скину ссылочку. Таким чином, першим виходять на смарагдові поля Марокко. Третя пара чвертьфіналістів Алжир, Нігерія. Алжир, Нігерія. Я дивлюсь, навіть з такою невеличкою перевагою тут роблять буки фаворитами нігерійців. Я трошки не погоджусь. Алжир грає в більш підходящих для себе умовах. Адже, нагадую, Алжир, Туніс, ЄГІПЕТ, Марокко – це ось ця така смуга арабських північноафриканських країн. І погодні і природні умови приблизно однакові, що у Марокко, у Алжира, у Туніса і у Єгипта. Лівія відсутня, але у них теж щось на кшталт північноафриканського такого клімату. Єдине, що на марокканську природу і погоду впливають трошки ще й атлантичні вітри, трансатлантичні вітри і течії. Отже, Алжир, Нігерія. Я проти буківських котировок. Я беру прохід у півфінал Алжиру. Саме Алжиру. І коефіцієнт тут 2,12. 2,12 Алжир вийде. Не перемогу Алжиру, дивіться, увага, а прохід у півфінал. Там шукайте в розділі, яка команда вийде в наступний раунд. Алжир 2,12 коефіцієнт.
Ріад Марез і команда в півфіналі. Я вірю. Так, Нігерія дуже потужні гравці, граючі у відомих топ-клубах Європи і не тільки, але все одно АЛЖИР більш рівна команда. А що стосується другого матчу, ЄГІПЕТ Кот-Д'Івуар, знову ж таки, ми бачимо, що зовсім з мінімальним, але перевісом тут фаворити Кот-Д'Івуар. Слони. Не погоджуюсь і тут, в тому числі, з буками, з буківськими котировками. Не погоджуюсь. Тому, як ви здогадались, тут я йду також їм прямо в лоб, напроти буківських суджень і котировок. Я вибираю ЄГІПЕТ. ЄГІПЕТ і нашого неймовірно чудового любимчика Мохаммеда Салаха. Звісно, вже не зовсім він саме лідер своєї збірної, але він талісман, я б так сказав. І я пам'ятаю, були невдачі, були поразки, але я думаю, не цього разу. Мохамед Салах і його неймовірні 10 соучасників збірної вийдуть в півфінал. Я вірю. І тому я і тут проти буків. Я беру прохід у півфінал саме фараонів. ЄГІПЕТ прохід у півфінал. 1,98. Трішки не хватило до двічки. Було б вже 2, а у АЛЖИРа взагалі 2,12, як бачите. Таким чином, друзі, ви почули мої варіанти. Тепер чекаю на ваші. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Вболіваю особисто я за ЄГІПЕТ, за АЛЖИР, а у п'ятниці, як ви знаєте, я за Сенегал і за Марокко. Отже, цей свого роду арабський пояс, практично всі представники його вийдуть у півфінали.
Якщо ви вважаєте по-іншому, напишіть в коментарях. Буду чекати. Буде цікаво узнати вашу протилежну думку. Або якщо ви погоджуєтесь з моїми думками, тому підтримайте мої прогнози. Дякую за це всім вам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.